двадцять шостого січня у селищі Новоекономічне Покровського району урочисто відкрили агентський пункт обслуговування громадян з питань пенсійного забезпечення. За цією офіційною фразою стоїть не лише плідна співпраця управління пенсійного фонду та керівництва Покровського району, ремонт приміщення, придбання меблів, оргтехніки, адміністративна робота. В першу чергу за цими словами стоїть турбота про мешканців сіл та селищ району.
Реальные мы видим шаги по децентрализации, то есть приближение всех видов услуг к населению. Как только такая идея возникла в, скажем так, пенсионном фонде, мы сразу откликнулись, в первую очередь вот новоэкономическая. И я надеюсь, во всех сельских поселковых советах будут подобные офисы для того, чтобы жители района не, скажем так, лишнее время не тратили в поездках и так далее.
Значущість даної події підтверджена статусом присутніх на церемонії відкриття. Символічну стрічку урочисто перерізали начальник Головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області Наталія Рад, заступник голови Донецької обласної військово-цивільної адміністрації Ігор Стокос, голова Покровської райдержадміністрації Анатолій Шишко. Гостей зустрічали запашним караваєм та піснями.
А у нашому селі весело шумлять гаї, і співають гарно пісню солов'ї. Гуляй, село, щоб всім весело було, щоб ще краще село розцвіло. Гуляй, село, щоб всім весело було, щоб ще краще село розцвіло.
Цей пункт перший у Покровському районі. Тепер для вирішення своїх питань не обов'язково їхати до центрального офісу. Наближуючи спеціаліста, який надає послугу до людей, влада робить цю послугу більш зручною та доступною.
Я гадаю, що ми будемо і далі продовжувати робити це. Я впевнений, що ми до кінця року відкриємо ще мережу цих агентських пунктів. От, і будемо працювати над вдосконаленням цієї послуги. А тому я хотів би подякувати і місцеву владу, ну, от, і районну раду, особливо подякувати пенсійному фонду, пану Задорожньому, за той пілот, за той проєкт, який ми сьогодні здійснюємо в Донецькій області. А наша область особлива, вона сьогодні потребує особливої уваги для того, щоб ми змогли полегшити становище наших громадян.
Ми будемо працювати над тим, щоб в нас стовідсотково всі послуги, які і навіть ті, які зараз не е, можна отримати в цьому агентському пункті, щоб вони були доступні і до вас, і також без відвідування пенсійного фонду. Тобто ми будемо працювати і над технічним переоснащенням цього агентського пункту, і над технічними можливостями, щоб можна було зробити все без виключення, що робить пенсійний фонд у місті Покровську.
Для мешканців Цієї ради і близь належлих сіл і рад це дуже важлива подія і дуже довгоочікувана. І я дуже дякую районній раді, місцевому сільському селищному голові за те, що вони підтримали ініціативу пенсійного фонду, що ми йдемо в народ до територіальних громад, відремонтували комнату, надали нам техніку, і ми зможемо більш тісно спілкуватися з вами.
Я хотел от лица всей Покровской, э, всего Покровского района, от всех жителей поблагодарить Донецкую военно-цивильную администрацию, Главное управление Пенсионного фонда Донецкой области за этот пилотный проект. Я надеюсь, что все двадцать э, сельских поселковых советов Покровского района войдут в этот проект. Он не будет называться пилотным, он будет доступным всем нашим жителям, которые сразу же от- на себе ощу- ощутят э, в- те, э, скажем так, э, полезные на- начинания, которые э, большие, маленькие. Я считаю, что это может и маленькое, да, если у нас большие проекты, да, п- и пенсионная, пенсионная реформа, здравоохранение, образование. Это вроде как и маленький проект, но я думаю, он э, в- будет ощущаться, будет полезный, будет, э, э, скажем так, д- доступный в ближайшее время. Мы готовы со своей стороны, все двадцать сельских поселковых советов, уже у нас еще один Ивановский готов к открытию, только ваше, скажем так, э, добро на это. Я надеюсь, что в ближайшее время все двадцать будут готовы для участия в этом пилотном проекте. Спасибо еще раз большое.
Перелік послуг агентського пункту досить широкий, починаючи від отримання консультацій до оформлення конкретних документів. Сюди ж можуть звертатися і мешканці сусідніх сіл, і вже звідси, за допомогою скайпу, вийти на прямий зв'язок з головним районним офісом.
У нас самый большой населенный пункт в Покровском районе, и можно э, еще, как бы мы захватываем сельские наши э, Миролюбовку, Малыневку, Новоалександровка, как бы может к нам люди подтянуться и тоже получить услуги пенсионного фонда. Это очень удобно для людей. Во-первых, не надо ездить на транспорте, э, не тратить деньги. А сюда в поселковый совет пришли и получили эти услуги.
Настолько удобно, что даже аж не верится, что открывается такой филиал. Это в первую очередь удобно для людей уже очень пожилого возраста, которым надо появляться в филиале, то есть в пенсионном фонде, а нет возможности. А тут на месте, конечно, очень-очень. Мы давно ждали такой филиал.
Я сам пенсионер, мне каждый год надо получать справку на уголь за мужа. Вот ехать туда или прийти здесь заказать. Не, это очень удобно.